Всем привет! Ви на каналі Настенька дві тисячі вісім. Давно я вже не знімала відео. І так, сьогодні я ходила в магазин і купила дуже класні п'ять зошитів і класну ручку. Зараз я її е, вам покажу, але перед началом, як я вам буду показувати, ставте лайки, підписуйтесь на мой канал. І ми починаємо! І так, перший зошит у нас про тварин із таким слоником. І тут в, які, в цій серії такі є. Це компанія Yes. Так, і тут така надпись. Твій зошит – твоя свобода. Якщо ти обрав цей зошит, ти такий самий, як ми. Ти маєш почуття гумору, завжди ти повний сил та енергії, тобі подобається бути яскравим та позитивним. Ти обираєш свій шлях, свої уподобання, свій стиль та на одній хвилі з брендом Yes. От тут такі класні. У нас такі слоники. Е, тут пиш, от тут то, е, у лінійку зошити, і тут на вісімнадцять сторінок. Ось такий класний зошит. Wild Animals. Компанія Yes. Так. Слідуючий це от такий зошит. От такий класний, він, то, він від компанії. Тут м, не бачу. Це, напевно, від компанії е, Зошит України. На дванадцять листів. Тут у нас алфавіт і по російській, і по українській мові. От тут такі квіти. Це теж в лінійку зошит на дванадцять сторінок. Далі. Далі такої ж самої компанії, просто інші малюнки, і він теж у лінійку. От, від компанії Зошит України на дванадцять листів. Слідуючий в нас Sweet It. Це в нас теж Yes. Це від компанії. От, походу, оці два зошити однакові від компанії Yes. Він мені подобається, що тут є така класна надпись. Теж компанія Yes. Тут на вісімнадцять сторінок, тут які у цій серії є зошити. От такий Sweet It. От такі блінчики тут з клубничкою. Вони тут пише Copybook, і він теж в лінійку. І останній зошит це у нас такий же точно самий. А, теж тут на косу лінійку, на дванадцять сторінок і зошит України. Тепер ми розглянемо ручку. Ручка мені дуже сподобалась. Вот, вот така ручка класна.
От її стержень. Вот, дивіться, тут такі ананасики, кавунчики, тут такі камінчики, які от так шумлять. Тут таке як корона. Золоте, і тут такий м'ячик. От такий класний. Зараз я вам покажу, як вона пише. І так, я вам зараз покажу. Так, відкриваємо зошит. Він, вона дуже ручка удобно пише. Я напишу по друкованому, покажу. <clears throat> Пише як обичні ручки. Напевно, що гелєвою пише. <clears throat> От. От так вона пише. Ну, таким приблизительно.